Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного дня, настрою. У нас ось такий чудовий ранок сьогодні, погода просто прекрасна. Це поки, бо далі буде спека. <laughs> Якраз зараз 6 година ранку, то так прохолодненько ще. А я тут вирішила зайнятися конкретно своїми трояндами. Це вже, напевно, буде, знаєте, таке підживлення на цей сезон останній раз. Ось, бо я їх планую закрити агрополотном. Ну, це ще не факт. Ось, то я хочу їх так хорошо підживити, чимось оприскати, так, щоб вони себе гарно почували. Тим паче, перед цим в них була там оця плямистість, я не знаю, чи вона ще точно пройшла, чи не пройшла, ну, наче листя далі не чорніє. От я ще хочу для профілактики зробити ще один раз. Значить, я їх попередньо... Ворони розкаркались, літають. Я їх попередньо гарно зворушила землю, таку трошечки даже ямку зробила, пролила добряче водою, так під кожен кущик по пів відра добрих залила. Ось перед підживленням це так рекомендують, щоб краще добриво, напевно, усваювалось. Ось далі, подальший мій етап. Я все посипаю попелом хорошо. Також рекомендую для від шкідників, потім там воно як добриво якось працює. Отак пару разів на сезон даже можна цим попелом посипати. Я так хорошо, не шкодуючи, добряче засипала попелом. Такий звичайний з дров. Ось. Так, далі після попелу, власне, саме добриво. Тут я розбавляла, вистаювала тиждень, це кролячий послід. Ось, я його настаювала, потім цього посліду береться 1 літр на 9 літрів води, в загальному 10 літрів виходить. І ось так на те місце гарненько проливаю. Воно всмактується і так біля кожної троянди. Бачите, воно вже й погано всмоктується, бо там волога хорошо. Далі зверху я зверху цього добрива поливаю ще трошки водою, щоб воно добриво краще зайшло всередину. Ось так, трошки ще хоча б. Щоб воно краще в земельку зайшло. Це ці нові трояндочки, що я садила, вони поприймалися, їм зараз не завадить, напевно, що якогось смаколика, щоб вони краще розрослися. Ось, і далі я трошки присиплю грабельками, хай вона всмокчеться, ця вода, присиплю грабельками зверху, щоб не так висихало, не тріскала земля біля самої троянди, тому що далі спека буде і ну, просто висихати буде. Ось так, бачите, я легенько-легенько хоч.
Ось приблизно так це виглядає. Ну, хоч трошки, я думаю, воно, хоч ця земля, напевно, зверху також промокне, але просто вже не буде вона така, як водою вся залита. Ось так. І зараз всі бистренько пройдуся. Так, все, на цій стороні я вже справилась з таким кореневим підживленням. Ще мені залишилось оприскати. Оцим метронідазолом, цими таблеточками я хочу зробити. Ну, це вже буде увечері. Ось, тому що зараз вже сюди сонечко повертається. Ну, вже не можна, щоб не попалились, чи для чого, чи як, щоб не погоріли, не попалились, напевно, що на сонці. Ще мені тут залишилось хризантеми в порядок привести, позривати квіти, які поперецвітали. Також, напевно, їх треба полити. Ну, ось цей гібіскус, що я пересаджувала, наче прийнявся. Ось так. Так що роботи не початий край. <laughs> Ось ця абрикоса, що я її обстригла, бачите, вона почала пускати нові пагони. Як шапочку собі наростає. Оця також троянда, вона, я її недавно пересадила, і вона повністю пустила, бачите, з цієї пори вона в ріст пішла. Це, здається, плетиста троянда з флоріума, я її колись замовляла, там перепутали, вона як плетиста має йти. Фіолетова, дуже красива. Так, ну на цьому куточку, дивіться, як повністю листя осипалося від тої плямистості. Гола троянда стоїть. Ось так, так що бажано не запускати. При можливості зразу його обробляти все. Помідорки в мене тут висять. <laughs> Так, і ще на цій стороні мені обов'язково треба також зайнятися трояндами, їх тут також немало. Багато поприймалося, вже там деякі цвісти хочуть, оці новопосаджені. Ну, зрозуміло, що вони зараз такі вже великі квітки там не будуть, але навіть цікаво просто подивитися. Ось ця рожева, там якийсь малесенький бутончик на ній висить. Дивіться. Там навіть та квіточка, напевно, не буде триматись, бо той пагін такий хлюпенький, але нічого. То також, напевно, що треба підживити її. Далі ось ця така це фіолетова. Тоже, бачите, які плями на ній. Ну, вони наче як не розповсюджуються. Ото я оприскувала, воно як було, так і є. Ну, зрозуміло, що це листя вже відпаде. Ось, і ця така яскраво червона, дуже красива.
Так, що там по цих бордюрних, та, напевно, що вже не прийметься. Вона геть засохла. Але нічого, як є, так і є. Ось. Тут троянда, там далі оранжева. Щось вона теж так стоїть на місці, не дуже мені подобається. Треба все пополивати. Тут така кирпічна. Тут яка це фіолетова, здається. Багато трояндочок також, до десь 15 троянд в цьому куточку різновидів. Лілії тут в мене ще якісь мають розквітати, але вони довго стоять в бутонах, можливо, вони вже й не зацвітуть, а може і зацвітуть. Це ті, що я садила недавно з флоріума. Так, далі ці трояндочки. Так, і я зараз хочу, знаєте, пройтися по однорічних квітах, показати, які в мене є, і сказати, які б я б, ну, точно б ще посадила б на наступний рік. Так, моїми абсолютними фаворитками в однорічних рослинах це 100% будуть петунії. От петунії це моя любов, <laughs> чесно кажучи. Так, тільки їх правильно треба садити в правильний ґрунт і там вчасно підживити, і все буде класно. Потім алісум. Тоже класна рослина, супер класна. Вона низька, стилиста і красива просто. Вона заповняє ґрунт таким ковром. Просто краса. Далі оцей левячий зів. Також класна квітка. Вона густенька, низенька і постійно все літо ось цвіте. І це ще до морозів буде цвісти. Ось вони такі гарні, різнокольорові, червоні, жовті, красиві. Так, йдемо далі. Жоржини. Жоржини просто теж дуже красивезні квіти. Ось, але вони дуже високі. От подивіться, це вона в ріст з трояндою. Вони дуже високі. Їх я б посадила, але для них потрібно таке якесь окреме відведене місце гарне, щоб їм було просторо там. Ось, далі вербена теж дуже гарна квітка. Ось, але вона дуже сильно розпадається. Також треба багато місця для неї мати. А так гарно, вона цвіте ціле літо, вони також різнокольорові. Ось ця шапочка перецвіла і швидко вже друга зацвітає. Але подивіться, бачите, вона ось, так, зараз я її підніму, ви побачите, як вона розпадається. Ось так вона прямо падає і якось так, наче не тримається, кубки не тримається. Далі айстри, тут айстри жоржинами я насадила. Також айстрам треба вільне місце. Якщо айстри, я б садила б просто такі декоративні низенькі, я вам покажу пізніше, в мене там є рожеві. Ось, теж гарні квіти, але потрібно місце.
Щоб вони себе гарно показали і їм було комфортно. Так, далі чорнобривці однозначно да. Це просто, це красиво, ароматно і цвітіння також до морозів. І тим паче вони ще й корисні, ці чорнобривці, потім їх чимось ними щось підживлювати точніше. Далі ось цей агератум мені дуже сподобався в поєднанні з чорнобривцями. Так, далі що в нас тут? Це знову вербена. Вербену я тут трошечки обрізала, бо вона геть попадала. І гацання. Гацання теж дуже гарна, мені подобається, особливо коли вона відкривається. Але її не потрібно, оце я дуже намішала. Я просто не знала, наскільки вона, ну, розростається сильно. І також десь окремо, гарно собі вона буде дуже гарно себе почувати. Далі майори. Майори також дуже велика квітка, на них потрібно місце, але гарна, я б посадила. Ось, і ці айстри такі маленькі, декоративні, ну це просто краса із краси, я не знаю. <laughs> Ну, якщо айстри, то я б ось такі посадила. Дивіться, ось для зрівняння є такі, високі дуже. Але квітка ж яка гарна, махрові.
Так що кожна красива по-своєму, але кожна потребує окремого догляду. Ось ці дійсно гарні. Ось біленька махрова. Зараз сфокусую. Рожева така сама. Ось такі звичайненькі є.
Тут мені сильно захотілося порахувати, скільки загалом в мене є троянд. Значить, ось в цьому куточку я нарахувала 20 штук рівно. Це разом з плетистами. І там ще 3 в мене в садочку є, а в цьому куточку 23. Тобто в загальному 46 троянд. Які між собою абсолютно різні, окрім двох. Одну я вкорінила від однієї троянди, а другу, там таку рожеву, виходить, піоновидну, купила таку саму. А так 44 вида, всі різні троянди. Друзі, всім хочу подякувати за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Всім дякую. Пока-пока.